Вітаю! Ви дивитеся КОРДОН.UA. У морі немає ані парканів, ані шлагбаумів, проте кордони, звісно ж, існують. Вони позначені на картах, визначені координатами та міжнародними домовленостями. І саме ці невидимі межі щодня захищають моряки-прикордонники. Вони оглядають та супроводжують цивільні судна до морських портів, контролюють дотримання прикордонного режиму і миттю реагують на будь-які нестандартні ситуації. Разом із прикордонниками у море вийшла і наша знімальна група.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну поставило під загрозу існування наших морських шляхів. В час, коли Україна експортувала понад 70% свого зерна, металу, олії та добрив, Росія повністю заблокувала вхід до українських портів. Така блокада несла загрозу світовій продовольчій безпеці, особливо для країн Африки та Близького Сходу, які залежать від українського зерна. Тоді було знайдене рішення під назвою «Чорноморська зернова ініціатива». Однією зі сторін домовленостей виступила Росія, а значить, угода гарантовано була приреченою. І вже рівно за рік ініціатива зійшла на нівець. Невдовзі Україна започаткувала свій гуманітарний коридор, беручи на себе повну відповідальність за безпеку проходження суден і, що головне, без жодних угод з Росією. Цього іноземця прикордонники морської охорони супроводжують в один з морських портів. Це не проста формальність, а обов'язкові заходи безпеки. Усі судна проходять ретельні перевірки. Нелегальні мігранти, контрабанда, зброя та вибухівка – усе це може ховатися у найвіддаленіших закутках. Саме тому прикордонники заглядають у кожне приміщення, як от Олександр разом із вірною напарницею Шкодою.
Шукаємо на судні заборонені речі, вибухові речовини, боєприпаси, наркотичні речовини та прекурсори. Все, що заборонено до перетину через державний кордон України.
Прикордонники розповідають, аби провести перевірку правильно, потрібно орієнтуватися у будові різних типів суден. За роки досвіду Сергій впорається з таким навіть із заплющеними очима.
Ну, є загальний алгоритм перевірки, тобто він стосується усіх, як контейнеровозів, так і суховантажів. Звісно, специфіка перевірки контейнеровозів трохи відрізняється, тому що звертається прискіплива увага до характеру вантажу, який в контейнері, тому що він буває закритий і немає до нього доступу.
Морякам часто доводилось проводити перевірку у відкритому морі. За словами Сергія, така робота до снаги не кожному. Без гарної фізичної підготовки тут не впоратись.
Якщо висадка відбувається в морі, це вимагає від членів оглядової групи певних фізичних зусиль, тому що по підйом по штормтрапу, в повній амуніції, в повній екіпіруванні – це нелегке завдання. Дія в обмеженому просторі також ускладнює задачу та дуже суттєво впливають погодні умови, тому що робота в шторм вимагає максимальної концентрації та сфокусування на діях, яких ти робиш.
Капітан турецького судна Бурак Челен ходив до українських портів близько 15 років. Від початку повномасштабного вторгнення він тут вперше. Про свій екіпаж розповідає з гумором. Мовляв, перевірка корабля і його спокій також.
There is no problem.
Це добре, що ви перевіряєте усі приміщення та ще й з собаками.
It is good for me. You are checking all cabins with the dogs.
Я також маю бути впевненим, що на судні немає жодних наркотиків.
I am also be sure about no narcotics on the boards.
Я не знаю, що вони роблять, а раптом вони вживають наркотики.
All crew, I don't know what they are doing. They can use narcotic also, but they don't use, we are sure.
Ну добре, я впевнений, що не вживають. Ваші хлопці перевіряють нашу команду, запевняють, що все чисто, і ваші люди дуже добрі та люб'язні.
Dogs are checking and your crew is checking. Ship is very and your people is very nice, kindly.
І, безумовно, справжні професіонали. Попри постійні загрози, прикордонники щодня роблять усе, аби Україні було хоч трохи спокійніше і в морі, і на суші, вдень та вночі.
Десант дітей відчайдухів на іспанську територію в Африці, цигаркове підпілля у румунській провінції та китайські туристи проти австралійських прикордонників. Найцікавіші факти з кордонів світу у матеріалі наших журналістів.
Іспанський анклав Сеута на півночі гарячого континенту знову в епіцентрі подій. Саме він та ще одна іспанська територія Мелілья мають єдині сухопутні кордони Європейського Союзу з африканськими країнами. І це велика спокуса для нелегальних мігрантів. У 2021-му у Сеуті всього за один день висадилася ціла армія іноземців. Близько 5 тисяч африканців, серед яких майже 1000 дітей, припливли на рятувальних кругах і надувних човнах. Для відновлення правопорядку довелося викликати підрозділи іспанської армії. Цьогоріч масштаби міграції менші, проте ситуація така ж драматична. Нещодавно, попри туман і бурхливе море, до Сеути припливли одразу 54 дитини та близько 30 дорослих. До рятувальної операції залучили катери іспанської цивільної гвардії та марокканські сили безпеки. Мер-президент Сеути Хуан Хесус Вівас каже, нині у місті, площа якого складає усього 20 квадратних кілометрів, перебуває вже понад 500 таких дітей. Тож влада змушена відправляти їх до інших регіонів.
За даними Міжнародної організації з міграції, торік, намагаючись дістатися Іспанії з Північної Африки, загинули та зникли безвісти 572 людини. Та навіть попри це іспанські прикордонники не виключають нових смертельних запливів. Усього 3 місяці встигла пропрацювати підпільна тютюнова фабрика у румунському містечку Шелімбер за 200 кілометрів від Бухареста. Міжнародне кримінальне угрупування облаштувало тут потужне підприємство з повним циклом виробництва. Підробляли цигарки відомого бренду. Справи дійсно йшли непогано, щоправда, недовго. Зловмисників викрили співробітники прикордонної поліції Румунії у взаємодії з іншими правоохоронцями. У результаті обшуків вилучено понад 61 тонну тютюну та 23 мільйони сигарет на 37 мільйонів євро, носії інформації, а також великі суми готівки. Цікаво, що на території фабрики знайшли і спецапаратуру, прилади відеоспостереження, пристрої для глушіння сигналів і навіть засоби виявлення рентгенівських променів та радіохвильового випромінювання. За даними румунських прикордонників, затримано 9 обвинувачуваних – громадян Молдови, Румунії та України віком від 24 до 55 років. Двоє з них мають подвійне громадянство. Найчисельніше у світі плем'я, звісно ж, туристи. Місць, де вони б не побували на землі, майже не залишилося. У валізах мандрівників зазвичай всяка всячина – одяг, косметика, сувеніри, але дехто бере у подорож ще й запаси звичної для себе їжі. Причому навіть не підозрює, що на неї у більшості країн табу. Ці двійко китайських туристів, тато і син, які прибули до аеропорту Сіднея, смажених жуків, звісно, не везли. Однак сканування їхніх валіз показало – харчів з дому мандрівники взяли значно більше, ніж одягу. І, до речі, у Австралії будь-яка органіка, котра може зашкодити екологічній безпеці, миттю вилучається, а на перевізників чекає штраф чи навіть в'язниця. Утім, ці практично не англомовні туристи з останніх відомих їм слів божилися. Провізію не везуть, але техніку не обдуриш. Те, що побачив сканер, звичайний китайський фастфуд. Мабуть, запаси на весь період подорожі. Виявляється, таку їжу брати із собою можна, про неї лише треба письмово повідомити. Офіцерка пані Лаура в шоці, навіщо ж стільки? Та зрозумівши, що для китайських туристів митні документи – це нова китайська грамота, вирішила скористатися мовою чисел. У підсумку вийшло, як вийшло.
Цю їжу ви можете провезти, не проблема. Але ви маєте сплатити штраф у 110 доларів. 110 доларів.
Що це було?
Що це було?
На сьогодні це все. Ми зустрінемося рівно за тиждень. І пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.